Камеру знімаю.
Я знаю.
Обидва. Буде своє печиво?
Ні.
Наголосно?
М.
Яке добре є! Є! І то справа, а де Наталін кетчуп?
Смачно.
Солона. Муняу. Форму має прямокутну.
Ну,
Солта. А дейка як банан.
м'якенько.
М'якенько всередині. А ось ця вже тверда хрустка. Навіть хрустить.
А ти бачиш, яка велика?
Угу. Я пошукаю тобі таку саму. На.
М.
А коли ми підемо до школи?
М, чотирнадцятого
О, то ти на того. А коли ми будемо все в школі?
липня.
п'ятнадцятого.